Так, зайчики. Всім привіт. Хочу відео засняти на таку тему, як міксоматоз. Якраз зараз підходить пора міксоматозу. Кінець липня, початок серпня. Такі зайчики. Зайчикам. Це у нас зайчикам двадцять днів. Зайчикам двадцять днів. сім штук зайчиків. Далі у нас зайчики йдуть теж. вісім штук, це що нам зайчикам місяць. вісім штучок. Я вберегти всіх від міксоматозу. Оберігати. Вушка всі покусані, червоні, оберігати тільки одним методом — вакцинація. Тут зайчики сорок днів, сім штук. Тут далі зайчики сім штук. Трішки жара позабирали молоднячок, але більш-менш збереглося. Тут сім штук ще є, там молоднячка багато. Все підросте. І зараз цей молоднячок весь треба зберегти. Зберегти молоднячок гарний. Нові кров'я. Цю всю кров треба зберегти. Жара дуже сильно добиває, але будемо старатися, щоб його все по максимуму зберегти. Такі зайчики. Зайчики, побігайчики. Комарики, бачите, літають, кусають їх. І нічого я тут не можу зробити. От комарик літає. Бачите, в кадрі. Нічого я не можу зробити, тільки вакцинувати. От комар, бачите. Літає, кусає їх. І не знаю перед тим, якого кролика він кусав. Може, міксоматозно, і принесе, може принести мені. От, бачите? І тут я нічого не можу зробити. Тільки вакцинація. І тому зараз будемо розбор польотів робити по вакцинах. Міксоматоз зараз це пора, подозрівають помідори. От іменно цей час, кінець липня, початок серпня і весь серпень до вересня. Це пора міксоматозу. Тут треба бути вже кролик вже давно повинен бути підготовлений. Далі розберемо по вакцинації, що робити. Так, продовжуємо відео.
Е, Відео сьогодні буде, так як ви побачили е, спочатку, що про міксоматоз. Кролик в мене утримується весь на вулиці, тому вберегти від комах, від комаря я його не можу, і потрібно тільки профілактику робити, це вакцинацію кролика. Зупиниться на хворобі міксоматоз. Міксоматоз — хвороба, вірусна хвороба, яка переноситься е, кусючими комахами, такими як е, комар. Він сідає десь там, кусає хворого кролика, прилітає до вас, і коли кусає вашого кролика, він інфікує вашого кролика. Інкубаційний період проходить шість-одинадцять днів, і через шість-одинадцять днів <clears throat> ми можемо спостерігати два види міксоматозу. Якщо ж дивіться, я маточне поголів'я своє перевакцинував у квітні місяці, тобто від самки до, до крилятки вже перейшов колостральний імунітет, тобто через молозиво, а й деякі антитіла вже попали до маленького кроленятка. Якщо ж навіть він перехворіє міксоматозом, то в легкій формі, це в вузликовій формі. Нагадаю, в міксоматоз є вузликова форма, легка форма, коли ми спостерігаємо вузлики, які можна припікати йодом, проколоти антибіотик пеніцилінового ряду. <clears throat> І кролика можна врятувати, такий кролик не йде вже далі на плем'я, але на м'ясо він може йти спокійно. Тобто ми можемо врятувати поголів'я. При серозній формі, коли спостерігаються набряк серозних оболонок, тобто набряки очей, набряки носа, крілик, утруднення дихання, очі закисають, крілик не, не може дивитися. І коли вже летальний випадок, це тоді, коли вже статеві органи і анус мають припухлість, тобто є, уражається анус і статеві органи, тоді кролик — це вже летальний випадок, лікувати немає сенсу. Ще серозну форму лікувати немає сенсу, дуже малий там процент, того, що кролик буде виживе. Вузликову форму можна спокійно лікувати, без ніяких проблем. Також спостерігається при вакцинації кролика, також спостерігаються вузлики в районі очей, в районі носа, в районі вух. Це тому, що вакцина вся жива, міксоматоз, вводиться жива вакцина, і вона може дати таку реакцію. Тому це вірусна хвороба, вона двох форм, так що я сказав, міксоматоз поділяється на, переноситься комарем, поділяється на вузликову та серозну. Так, чого ж не працює вакцина? Чого ж ми вакцинуємо вакциною і вона у нас не працює? Ну, насамперед, на сьогоднішній день, це зв'язано з війною, немає, були перебої зі світлом, і цього року також в літній період перебої зі світлом. Тому та вакцина, зберігання, яка її відбувається, ніхто не знає. Навіть якщо ви її вдома в себе зберігаєте, заздалегідь закупили її, перепад температури, температура підвищується в холодильнику, і вона може бути недоброякісна. Це один мінусний фактор. Другий фактор Коли ви купуєте вакцину, треба уважно читати інструкцію. Що пишеться в інструкції і як прививати кролика. Якщо ви думаєте, що ви сорок п'ять днів привели кролика і це йому достатньо, ні, це недостатньо, кролику це не буде. Тому починаємо розбиратися. От, наглядно вам показую. Основна вакцинація, першу дозу вакцини вводять, це, наприклад, у нас вакцина Міксорен. Це чеська вакцина. Роз... І нагадую, я користуюся, хто знає, хто в подальших моїх відео, хто спілкувався зі мною, тільки роздільна вакцина, тобто одновалентна. Міксоматоз, значить міксоматоз, геморагічка, значить геморагічка. Все. На даному випадку одновалентна вакцина без геморагічки, тільки міксоматоз. Так, спосіб застосування і та дози. Тварину, тварин вакцинують, починаючи з чотиритижневого віку. Основна вакцинація. Тобто, треба нагадати, що таке основна вакцинація, щоб ви собі розуміли. Першу дозу вакцини вводять у віці чотири тижні. Зрозуміли? Тобто чотири тижні. Якщо ж ви цього кролика хочете залишати, це достатньо цьому кролику е- цього імунітету, якщо він йде до трьох місяців на забій. Все. Другу дозу через шість тижнів. Тобто, через шість тижнів, виходить, кролик у нас йде, вже далі ми лишаємо його на, на, після трьох місяців лишаємо собі на плем'я, ми повинні його ревакцинувати. Ревакцинувати, і далі це в нього вже буде основна вакцинація. Тобто першу вакцину ми зробили в чотири тижні, другу вакцину ми зробили через шість тижнів, і далі в нього вже вакцина буде. Ревакцинація проводять через шість місяців після основної вакцинації. Тобто ми провели основну вакцинацію, дві вакцини, і далі ревакцинуємо вже через шість місяців. Тобто, якщо ми е, взяли молоде поголів'я, в чотиритижневому віці ми його провакцинували, через шість тижнів ми ревакцинували його, і далі ми його вже ревакцинуємо третій раз через півроку. Зрозуміли? Якщо ж ви кролика тільки вакцинуєте цією даною вакциною, Міксорена, Чехія, чеською вакциною, вакцинуєте тільки один раз, тобто це йому недостатньо. Чому? Пояснюю, чому. Наприклад, кролику там хай буде маленький кролик, хай там в нього буде двадцять мілілітрів крові. На ту кількість двадцять мілілітрів крові в нього виробляться антитіла. Коли ж кролик вже виросте, в нього вже буде, наприклад, до прикладу, там п'ятдесят-шістдесят мілілітрів крові. Я не кажу, це, що це так по фізіологічному так є в кролика. Я образно вам привожу приклад. І тобто тих антитіл буде в два рази менше для того, для кролика, для провести, щоб опиратися хворобі. Тому треба поновити антитіла шляхом ревакцинації кролика. Тобто це основна, основна вакцина чотири тижні і через шість тижнів ревакцинація, далі кролика вже імунітет буде на шість місяців. Це зрозуміло. Вакцина застосовується підшкірно. Оце дуже, дуже, дуже Такий момент, який треба вважати. Підшкірно, значить підшкірно. Якщо пишеться підшкірно, якщо пишеться в інструкції підшкірно і внутрім'язево, то її можна колоти таким і таким методом. А якщо підшкірно, значить обов'язково тільки підшкірно. І тут описується все підшкірно. Далі. Тому е, на це треба вважати і вакцину застосовувати тільки, тільки, тільки в такому цей, тільки в такому е, самій вакцинації. Не, не то, що ви вкололи один раз, а тим більше, як ви любите, е, купив Гемікс, наприклад, там е, Гемікс три, вколов все, кролик вже сто відсотків в нього буде м, імунітет. Це все неправда, треба читати, читати треба інструкцію і по інструкції е, вже вакцинувати. Я взяв три вакцини, найбільш вживаніші це в нас йде Міксорен, Біо, Біовет, лабораторія, Чехія, виробництво. Далі ми беремо вакцину Лапіон Мікс, проста наша київська, українська звичайна вакцина. По даній вакцині також говорю вам. Тут, ну, пише, що імунітет набирається вісім-десять місяців, тримається. Це одно. Далі. І імунітет набирається через чотири-дев'ять місяців. Вакцина вводиться підшкірно, обов'язково тільки підшкірно. І ніяких більше варіантів. Ну, застереження тут пишуть, що не за сім днів до укролу не потрібно вводити вже самкам для, для того, щоб не було. Ну, це як всі вакцини. Дру... Я так роблю. До другої половини вагітності, тобто до двох тижнів. Ввожу вакцини, після двох тижнів я вже самку не трогаю, а старатися треба робити всі ці маніпуляції до, до, до вагітності, тобто до злучки, все провести. Так, що ж ми тут далі, що в них є? Вводиться вакцина підшкірно, обов'язково в дозі один мілілітр. І починаємо щеплення з десятитижневого віку. З десятитижневого віку. Так. У неблагополучних господарствах можна з чотирьохтижневого віку. Е, і повторно вакцинують чотиримісячному віці. Тобто, данку Лапіум Мікс, київська вакцина, ми можемо починати вакцинувати неблагополучних господарств чотиритижневого віку, або кролі у благополучних господарствах щеплення одноразово, одноразово десятитижневого віку. Ну, до десятитижневого віку чекати, ну, можна і чекати, це виходить десь десь за два з половиною місяці. Трошки це вже треба кролика на забій відправляти. Тобто, якщо дотримуватись такої схеми, то чотири тижні ми колем, ну, наприклад, тридцять діб колем одну вакцину, і в чотиримісячному віці ми ревакцинуємо кролика.
І також, е, хоч по інструкції пишете, що вісім місяців, то ревакцинацію вже повністю, коли ви зробили всю ревакцинацію, то імунітет для вас триматися шість місяців. По свого поголів'я маточного я роблю так: весна, тобто я колю там березень, квітень, в залежності від погоди, від тепла, чи якщо весна була затягнута. І е, повторяю вже, наприклад, там через шість місяців, шість місяців не чекаю, через п'ять місяців. Тобто зараз буду повторювати вже міксоматоз. Ось таке. Це що стосується е, по вакцині лапів. Всі різні вакцини мають свою е, схему, схему вакцинації, тому на це треба все вважати і кролика вакцинувати. Е, по сумській вакцині. Тут вакцина вона має свою специфіку, а має специфіку в тому, що вона колиться тільки внутрім'язево. Вона колиться внутрім'язево і введення внутрім'язево її. Тому по сумській вакцині її потрібно колоти тільки внутрім'язево. Пишеться в даній вакцині, що можна її проводити вакцинацію з двадцять восьмого денного віку кроленятам і також проводити ревакцинацію кролика. Якщо ми залишаємо його на плем'я, то ми повинні ревакциновувати його вже до чотирьохмісячного віку. От, тому на це все треба вважати, на схеми вакцинації, і це треба спостерігати кролика. Тобто, от тут вказано. Е, так. <clears throat> Я вам наведу. Неблагополучне господарство кролика починають щеплення з двадцяти восьмого денного віку. Молодняк ревакцинують через три місяці. Тобто ми колемо його в місяць, і через три місяці, якщо ви вже хочете залишати собі на плем'я, ви його ревакцинуєте. Введення тільки внутрім'язево. І або якщо в благополучному господарстві все нормально, все там немає міксоматозу, то молодняк щепиться з півтора місячного віку, ревакцинація через три місяці. Тобто, якщо залишаєте кролика, якщо на м'ясо одноразово достатньо, якщо ви хочете залишати кролика на плем'я, його потрібно ревакцинувати. І через півроку ще раз ревакцинувати, тоді буде у вас набутий хороший імунітет кролика, і кролик буде у вас здоровий, і буде переносити імунітет. Це буде вам е- загальний імунітет, напруга імунітету, тобто все поголів'я буде у вас вакциноване, і воно буде мати напругу імунітету. Якщо навіть у вас і проб'є міксоматоз, проб'є в легкій формі, вузликовій формі.
Тому, кому це відео було корисне, е, поширюйте, підписуйтесь. Е, Давно не виходив на, на зйомку відео, тому що зараз літній період, дуже багато роботи, жара, крилик весь, е, треба було врятувати його від аномальної такої спеки, більше сорока градусів. Це дуже вкрай негативно на кролику відбувається. І тому що також заготівля кормів сіно. Потрібно заготовити на зиму корма, тому і не було так, коли часу і знімати. Зараз буду трошки більше відео показувати по суті, по хворобах. І будемо далі вам знімати корисні відео. Всім дякую за увагу, всім до побачення.